Так, ну що, ми починаємо книжковий арсенал, день перший. Аліса тут була вже декілька днів. Аліса.
Я тут безоплатно працювала 3 дні, тягала книжки, накачала сідниці. Дуже симпатичні.
<laughs> Приходьте, перевіряйте. Також Іра прийшла, ми ще чекаємо на Катю. І давайте підемо всередину, подивимось, що там взагалі є.
<laughs>
Вон там Аліса вже ходить, вишукує, що ж купити.
А що вам порекомендувати?
Не знаю, щось цікаве, давай.
Можливо, ви хочете щось з таким химерним настроєм.
Порадь щось на літо підписникам.
На літо. Ну, чекай, я цього не очікувала. <laughs> О, Том Сойер. Новенький. Від Вавилонської бібліотеки. З суперкрутими ілюстраціями, дивіться. Оформлення просто топ.
А, дійсно гарно.
Мені здається, на літо, тут ще є й карта, як ми любимо. На літо, мені здається, прекрасно. Том Сойер за кордоном, а ти ні.
Все Аліса понаносила от сюди.
Тому сідниці, як ви можете зрозуміти, в порядку.
Ребят, я оцінила, все нормально. <laughs> Що взяв Наріман Алієв?
І, а не то. Була Забужко вірші, два Бога, да. І все, да. І три стікерпака.
Що за хуйня? День другий. А, Аліса, що ти сьогодні будеш купувати?
Просеко. <laughs>
Теж непогано. А я лимонадик. Щось я тільки прийшла, а я вже якась втомлена. Аліса так вообще. Зараз будемо пити колу, і я познімаю, зроблю відос для книжкового лева, як їх став працює. Коротше, хочеться щось таке познімати. Ну, ви знаєте, я не вмію знімати влоги. Буду робити все завгодно, тільки не знімати влоги.
АСМР.
Якщо буде чутно. Це, звісно, не мусафір, але ми вирішили поїсти. Аліса тепер каже, що вона їсти не буде.
Я вже знаю, що таке мосафір.
<laughs> Вона спочатку хотіла, тепер вона сказала, що наїлась, а я бахну чебуречка.
Так, апдейти по моєму життю. Я поїла чебурек. Він був дуже жирний. Я такі не люблю. В Мусафірі краще, а в Криму ще краще. Я вчора не показувала, я, напевно, це вже покажу вдома, що я купила вчора. Сьогодні я не планувала нічого купувати, я планувала купувати завтра, бо завтра прийде Влад, і <laughs> він пообіцяв купити мені книжки. Що я прям взяла сьогодні? Це приховані малюнки. Джейсон Рекулак. Взяла майже останню книжку, побачила її в Тіктоці у Макса Кідрука, він радив цю книгу, а я хочу зробити цікаве відео, сподіваюся, що цікаве, і мені тепер потрібна оця книга. Макс обіцяє, що це буде класний горор, і він не спав, поки не дочитав. Я дуже сподіваюся, що це реально горор, і він дійсно йому сподобався. І книга, яку я купила, <laughs> я спочатку її вихватила зі стенду, зробила автограф, а потім вже купила. Без коментарів, я думаю, ви зрозуміли, я не буду <laughs> казати назву цієї книги. Я просто побачила Настю Зухвалою, <laughs> і вона тут, я тільки зараз побачила, вона тут написала свою коронну фразу і підписалась. Я читала якраз такі шматочки з цієї книги, вони мені сподобались, особливо мене зачепив шматочок з якраз таки тексту, який написала Настя. І Книжковий Лев робив спеціальні закладинки для книжкового арсеналу, такі от прикольні. Так що це поки що все. Я дуже хочу ще купити пляжне чтиво, мені б хотілося купити багато яких книг, але я себе стримую до завтра.
Я почти уже мертвая, но еще не совсем.
Зараз підемо далі, бо тут дуже жарко і спекотно всередині, і знову ж таки я боюсь уявити, що буде завтра.
Обговорюємо книжковий арсенал про те, що якщо завтра, <laughs> якщо сьогодні черга була ось така через весь зал.
Гляньте, яка красотка. Приїхали Ліза з Марком, Аліса їх змусила просто.
Така черга досі ось така.
Вона, не знаю, там дуже їх вмовляла.
Зробити ще чергу все одну чергу.
Коротше, зараз будемо ходити ще купувати якісь книжки, я сподіваюся. Я в такому настрої купити книжок, да побільше.
Купляє мені листівки, а я купила йому. Йому дуже. Хочеш, я покажу тобі?
Да, я що, Настя?
Що сподобалося Марку? Ось це. <laughs>
О, балдеж.
Я, правда, не знаю, що він буде з ними робити, бо він не читає.
Ой, гарно.
Дуже прикольно.
Робочим місцем.
Угу.
Ще ось така. І я взяла ось це просто через трубочку. Це дивно, але мені сподобалася трубочка.
Можеш вставити її сюди. А, буде дві трубочки. Животик лопається.
Погляньте, які люди! Нарешті ти будеш в моєму влогові, якщо я не знімаю в слоумо.
Да. Ще й я в книжковому леві, це ж два в одному.
Вообще просто красавчик.
Нескафе.
<laughs> Коротше, щоб ви знали, зараз ми були на стенді Сенсу. Аліса підходить, відома блогерка наша, каже, чи є у вас книга Славенки Дракуліч?
Реально не поміщаюсь в кадр.
І що вони кажуть? А нічого, розвернулись і пішли. Дуже неприємно.
Сандра включила душнілу, бо коли ображають її близьких людей, вона одразу.
Да. Ну, мене бомбить, да. Насправді не треба бути такими душнілами, не серйозно. Коротше, я не очікувала, але Ліза подарувала мені цю книгу, я її хотіла сама придбати, але вона вихватила в мене з рук і її сама купила. А я їй купила книгу «За перекопом є земля». І Ліза сказала, що буде знімати влог за цією книгою, тож я дуже на цей влог чекаю тепер.
Так, я знімаю реакцію Сандри, який підписав книжку Марк.
Ну що, мені готувати кулак?
Ліза сказала, що треба знімати.
Бля, ну класні руки, я собі теж таки хочу, давай. Діло,
Да. Я кажу, щось в мене хрінова дівчинка виходить. Та я таке, волосся зроби краще.
Ні, ну це нормально. Тестостерон.
Я зробив волосся, потім та.
Так, сидіти. Лапу. Молодець. Лежати. Сидіти. Стояти. Сидіти. Оберт. Молодець. Вкусняшка. Молодець.
Ай, клас!
Який ти чемний пес.
Книжковий арсенал вже все. Аліса залишилась їсти Макдональдс, а я біжу до Влада зустрітись з ним. Потім поїдемо додому разом. В мене якимось чудовим чином з'явилася купа книжок, які я сама купила, яку мені подарували. Там ще мені подарували ребята комікс з людиною павуком. Дуже було приємно. Коротше, я дуже втомилась, але завтра буду стояти на стенді книжкового лева як не те, що консультантка, але якщо підписники будуть підходити, то ми будемо спілкуватися. Я не знаю, як це буде, бо вже декілька підписниць мені написали, що соромились підійти, що бачили мене. Одна підписниця навіть твітнула <laughs> про це. Але це завжди приємно, коли підписники підходять і, коротше, не соромтесь. Фу, боже, як я втомилась. Так, це який третій день книжкового арсеналу. Ми тільки прийшли, а вже взяли поїсти. Сидимо тут. Не знаю, що ми будемо робити. Катя начебто нас хотіла поставити, щоб ми світили обличчям, але всі такі затуркані, дуже багато людей, прям дуже багато. Величезні черги на касах. І я не знаю, як це буде зараз. Може, на вулицю підемо постоїмо?
А?
Може, на вулицю підемо постоїмо, бо тут душно.
На Кулебу підемо?
Да, на Кулебу, до речі, можна піти сьогодні. Сьогодні буде розмова про незалежні книгарні. І сьогодні хочу підписати книгу Андруховича Юрія. Я взяла свою «Московіаду», яку я зараз читаю в своєму книжковому клубі. Дивіться, хто прийшов. Маша нарешті дійшла до книжкового арсеналу.
Я, да, дісталася.
Що ти будеш купувати? Розкажи.
Я, до речі, з доволі низькими очікуваннями, тому що в мене є така думка, що я вже все, що мені треба було, купила. За, не знаю, ну, в коміксах, да, в художці.
В коміксах так точно.
І тому я скоріше йду, чекаючи, що я нічого не куплю, а якщо щось знайду, то це буде для мене суперприємний сюрприз.
Угу. О, ну да.
Це значно прикольніше, ніж навпаки. Знаєш, коли я думала, що я зараз куплю весь арсенал, а виходжу з пустим мішком.
Угу. Блін, да, до речі. Я от, наприклад, нічого не очікувала купувати і вже купила десь 4 книжки за попередні... Всього 4, ну тому що гаманець, знаєш, типу, <laughs> не резиновий, і я така вирішила.
Людина зазвичай за півгодини купляє 4 книжки в моїй присутності, а тут вона каже, що за 3 дні стільки купила.
Да, ну тому що поки що економлю.
О, я тут побачила щось цікаве під назвою «Чому 69?».
А, да, до речі, я теж бачила ці.
Просто дуже гарно видано. От дуже гарно видано.
Да.
І це написано всередині, що це омаж на якусь книжку Буковський. Я Буковський не читала, тому пролітаю, здається.
Ой, Буковський це, звісно, бруднятина.
Ну, да, оце все.
Ой, а що це таке?
Коротше, це якийсь графічний роман «Падіння динозаврії». Судя по оцій буквочці, мені здається, що це якась алюзія на самі знаєте що. А що мені сподобалося, це те, що, по-перше, це якийсь український автор, по-друге, там дуже гарні ілюстрації, по-третє, судячи з усього, це комікс без тексту. Я такі дуже люблю, бо вони дуже рідко зустрічаються.
О, клас, люблю, да.
І у нас на ринку це, мені здається, другий після прибуття Шонатана, а в моєму житті це третій, бо я ще один раз один британський знайшла.
Угу.
І от я тут щось не бачу тексту, але тут є якась історія.
І воно дуже гарно намальоване, і тут оці динозаврики. Ну, коротше, я подивилася, що там, де я хотіла купити, його нема. Може, згодом з'явиться, але мені здається, що це просто суперновинка. Стільки ж, напевно, да?
Да.
Показуй, що ти придбала.
А це букшеф, що хтось такий?
Це Жорж. Жорж, да.
Да, я не знаю.
Жорж.
Вот що я купила.
Ну що, це через Кідрука, да?
Хто?
Оця книга. А тому що він обожнює Девіда Мітчелла, і взагалі він хотів видавати Девіда Мітчелла, але всі вже
Ні, а чо? Бо він кістяні годинники говорив.
Всі вже давно
Забрали, да.
розкупили права, да, і він дуже розстроївся.
Да.
Це його улюблений автор.
Да. Да.
Да. Я думаю, до речі, ця книга ідеальна для сумісних читань.
Ну, Утопію Авеню у нас
Чудові тухлі, які пережили.
Ну, да.
<laughs> Пережили все.
Давай, розказуй, що ти купила.
Я купила аж одну книгу, і я взяла Юрія Андруховича «Коханці юстиції», тому що я дуже полюбила його рекреації, вони були неймовірно круті. Це просто якийсь неймовірний досвід читання, і я вирішила, що хочу читати його ще і буду пробувати «Коханці юстиції». І найкрутіше – це ось такі ілюстрації, здається, їх малював сам Андрухович, але я не впевнена.
Ну що, як ви можете здогадатися, книжковий арсенал вже закінчився, тож я хотіла зробити такі собі підсумки, поговорити трішки про свої враження від книжкового арсеналу, ну і, звісно ж, показати книжки, які я купила на третій день книжкового арсеналу, на жаль, не змогла бути в усі дні. В своєму Instagram я розказувала, що я робила на четвертий день арсеналу і чому не змогла взагалі туди потрапити. І взагалі я дуже часто зараз розповідаю щось про себе в своєму Instagram, тож якщо вам цікаво, то підписуйтесь. Так, ну і давайте, напевно, спочатку розкажу, які я книжки купила. Ну і оці всі книжки ви вже бачили, я їх вам показувала. Це приховані малюнки. Мені подарували дівчата такий чудовий комікс по Spider-Man Universe. Дуже люблю Spider-Man, ви вже це зрозуміли. По одному з попередніх відео, де я розпаковувала подарунки від своїх друзів. Збірка від наших поетів, відомих людей, коміків і так далі. Ну і подарунок від Лізи. Ліза, дякую тобі величезне. Я сподіваюся, що прочитаю цю книгу цього літа. Далі вам не здалося, я купила цю книгу, вона в мене вже є в покупках після нашого книжкового марафону з дівчатами, де Іра радила Лізі цю книгу прочитати, я вирішила придбати цю книгу. Проте я зовсім забула, переплутала авторів, бо Іра казала, що приїде автор, можна буде підписати. Я чогось переплутала його з іншим автором, про якого розповідала Іра. А тут я побачила Ектора Абада Фасіолінси, і він такий був милий, він такий був щирий і класний, що я вирішила, що дуже хочу його підпис, взяла і вирішила придбати цю книгу, а Копію без підпису я, можливо, колись розіграю або подарую комусь, подивимось. Наступна книга – це Ненсі Г'юстон «Розколини». Це роман, перекладений з французької. Я так розумію, що авторка канадка. Я про неї нічого не знаю, я просто бачила цю книгу декілька разів в книжкових. І тут я вирішила прочитати анотацію, і вона мені дуже сподобалась. Тут в нас Друга світова війна, і 4 покоління дітей хочуть знайти любов своїх батьків, і така буде тут сімейна, можливо, драма, можливо, будуть проблеми дітей та батьків. Мені дуже подобається таке читати в книжках. Звичайно, такі книги мені дуже подобаються. Я от згадую, як я читала Франзена і його романи, там завжди підіймається ця тема батьківства, сімей, в принципі. В мене великі очікування на цю книгу. Наступна – це збірка Артема Чапая «The Ukraine». Я цю книгу бачила давно, але зацікавилась після того, як Аліса розповідала про цю збірку на своєму каналі і хотіла її теж почитати. І остання книга, вона для мене виявилась дуже важливою. Я її хотіла купити на четвертий день, як завершальний, але добре, що купила одразу. Це «Кримський інжир», це антологія кримсько-татарської прози. Я взагалі заглядалася на перші три книги вже давно, як тільки переїхала в Київ. Вони завжди були якісь такі дорогі, і я вирішила, що завжди буде час купити. Зараз дуже шкодую за це, дуже хочу, щоб видавництво Старого Лева перевидали, і я сподіваюся, що вони перевидадуть, бачачи, що люди хочуть читати кримсько-татарську прозу. Видавництво Старого Лева, будь ласка, якщо ви дивитесь це відео, я дуже вас прошу перевидати перші три частини, бо дуже хочеться. Так, ну і давайте тепер поговоримо, напевно, про мої враження. Це був мій перший книжковий арсенал, до цього я ніколи не ходила, то не було грошей, то не було можливості. Я, напевно, рада, що це був мій перший книжковий арсенал, бо він був, чесно, дуже вдалий. По-перше, через те, що я там була не одна. Друге, я була там, майже була з командою «Книжковий Лев», їм трішки допомагала, знімала для них відоси. На жаль, не вийшло зняти все, що я хочу, через те, що не була всі дні. І навіть на третій день я не повністю була. Але це було дуже класно. Знаєте, що я чула? Я чула доволі часто, що, Боже, я не очікував, що тут буде так багато відвідувачів. Мене це дивує, тому що я була впевнена, що дуже багато людей прийде. Дуже багато людей зараз цікавляться літературою, дуже багато людей шукають україномовні книги, дуже багато людей перестали читати російську і хочуть змінити свої примірники якимись новими творами українських авторів або перекладені на українську. Одразу хочеться поговорити про мінуси. Так, їх було небагато, і так, вони ніяк не впливали на Цей увесь вайб неймовірний книжкового арсеналу, але все ж таки хотілося б більше фудкортів. Я вважаю, що організатори саме книжкового арсеналу могли б зробити фудкорт більше, бо були великі черги, і хотілося їсти, хотілося випити кави холодної, а іноді або вона вже закінчилась, або не було достатньо, або треба було чекати чергу. Я якось вистояла чергу в 20 хвилин, просто щоб взяти капучино, бо я просто засинала. Ну і хотілося б більше зон з їжею. Коротше, оцей от момент мені не дуже сподобався. Хотілося б краще. Хотілося б більше, напевно, місць, щоб посидіти. Так, можна було сісти в певних зонах, але мені здається, через те, що Арсенал – це величезне місце, можна було би це ще більше розширити. Я сподіваюся, що наступного року всі ці моменти візьмуть до уваги і, звісно ж, зроблять ще крутіше. Плюс момент з художкою, саме де був книжковий лев і місце з художкою, там були величезні черги. Це було класно стояти в чергах з книжками і бачити, що люди купують. Проте я би дала художці ще більше місця, бо було видно за натовпом людей, що люди цікавляться більше все ж таки художкою, і хотілося б саме більше місця, саме секції з художкою. Так, чесно, от пригадуючи ще, я не можу пригадати, що мені щось ще не сподобалось. В принципі, це такі мінорні мої зауваження до організаторів, бо завжди можна зробити краще, я сподіваюся, що вони це будуть робити. Так, я була вражена, знову ж таки, кількістю людей, я познайомилася з блогерами, розвіртуалізувалася з підписниками і блогерами також. Це було дуже класний experience. Я дуже сподіваюся, що наступного року це буде ще більш масштабніше, буде ще більше книжок, буде ще більше людей. Бо це неймовірно. Я вперше на такому заході і не знаю, я просто зараз сиджу і мені хочеться плакати від щастя, тому що це було прекрасно. Чи ледь не забула показати, що ще я придбала, це квітку. В мене, на жаль, мої авокадо загинули. І, в принципі, я до квіток дуже обережно зараз ставлюсь через те, що кажан їх постійно гризе. І навіть через одну квітку, яка була тут у власниці, він хворів. Тобто вона була отруйна для нього. І я намагалася знайти квітку, яка б була не отруйна і ще була б невибаглива, бо я боюсь, що щось не так зроблю. Ну і зараз такий час, що я боюсь взяти якісь дуже вибагливі рослини, які можуть в мене померти. І на стендах книжкового лева можна було придбати також і різні отакі от квітки.
Я залишу в описі до цього відео Instagram дівчини, яка продає ці квітки. Вона вам розпише потім все, що вам потрібно, всі запитання, якщо вас щось турбує, чи потім, якщо ви щось купили в неї, то вона розкаже, як доглядати за квіткою, що робити, як пересаджувати. Тобто, якщо ви в цьому взагалі нічого не тямите, як я, дуже раджу перейти на цей Instagram, підписатись і придбати собі теж квітку. Ну і, до речі, я теж хочу сказати з приводу того, що представлялися не видавництва, а книгарні представляли книжки різних видавництв по жанрах. І мені здається, це було найкраще, тому що в тебе одразу є художка окрема, нонфікшн, графічні романи, комікси і дитяча література. І я вважаю, що це найкращий був спосіб, бо таким чином ти не підходиш до кожного видавництва, а ти підходиш одразу до художки всієї і просто дивишся, що тобі сподобається. Ну і для організаторів, мені здається, самого книжкового арсеналу це було найбільш зручним способом, бо вони спілкувалися не, наприклад, 50 різними людьми, менеджерами і так далі від видавництва, тільки там з певною кількістю людей, тільки від декількох книжкових. Думала, до речі, відвідати декілька розмов, послухати спікерів, але, на жаль, не встигла через увесь цей вирій емоцій і спілкування. І, до речі, дякую всім підписникам, хто підходив до мене. <laughs> Мені було це дуже приємно. Хтось навіть відмічав мене чи навіть писав мені потім в повідомленні, що я тебе бачила, але не підійшла. Наступного разу підходьте. Я завжди рада поспілкуватися, обговорити. Мені цікаво, завжди я питаю, що ви купили, чому ви купили, що плануєте купити. Тобто мені завжди ці бесіди були приємні. Ну і, до речі, от маленький мінус з приводу спікерів: не завжди було гарно чутно. А я розумію, що це через площину арсеналу і, можливо, не було кращого варіанту це зробити, і я це все розумію, але, можливо, якимось чином наступного року це можна зробити краще. Мені дуже прикро, що не було Макса Кідрука, що він захворів, я дуже хотіла підписати ще якусь його книгу купити і підписати. Але ладно, вже сподіваюся, що наступного арсеналу побачимось. І мені б хотілося наступного року бачити більше авторів на автограф-сесіях. От цього теж. Я, до речі, ще підписала «Московіаду» Андруховича. Ну, це теж було класно. Я зараз дочитала цю книгу в свій книжковий клуб, будемо обговорювати буквально наступного тижня, я так думаю, в перших числах липня. Я готуюсь до цього обговорення, думаю, що буде дуже цікаво. Ну і цікаво було з ним поспілкуватись. Тепер я хочу купити інші його книжки, але поки що не придбала. Думала придбати ще «Радіо Ніч» на Арсеналі, але вирішила почекати.
Вже накупила достатньо, підтримала книгарні різні. Мені здається, я можу говорити на цю тему, на тему книжкового арсенала ще довго. Це дуже яскрава була подія, і, в принципі, червень був дуже насичений, і я рада, що я була там з моїми дівчатами, Алісою, Ірою, Катею і навіть Лізою з Марком, які приїхали. Це було класно. Ну, це неймовірні емоції, коли ти з друзями можеш і обговорити, і вони можуть підтримати тебе, і ви розумієте, наскільки цей захід був крутий. Розказуйте, чи були ви на книжковому арсеналі, як він вам сподобався, що ви собі накупили. Давайте обговоримо це все. Я готова про це теревеніти ще дуже довго. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.